Вітаю, друзі! Багатогранний талант, неординарна особистість, завжди заряджена на пошук і творчість. Вона пише вірші і прозу, вона бере інтерв'ю у цікавих людей, вона вишиває і малює картини, а ще робить скульптурки і жартома каже, що свою квартиру перетворила на картинну галерею з філією музею ангеликів, керамічних, скляних, дерев'яних, з фетру, з бісеру, з пап'є-маше. На скайп-зв'язку зі Львова Людмила Пуляєва, завідувачка відділом бібліографії та періодичних видань Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука, авторка 8 книг, поетеса, прозаїк, журналістка, лауреатка і дипломантка всеукраїнських конкурсів і фестивалів, Міжнародної мистецької премії імені Миколи Сингаївського, член Національної спілки письменників України. Пані Людмило, радий вітати вас в етері.
Вітаю вас, пане Володимире, вітаю всіх глядачів, слухачів.
Слава Україні!
Героям слава!
Я хотів би почати нашу розмову із вашого вірша, який став піснею і дістав таку назву «Недоспівана пісня». Це пісня пам'яті Івана Мацялка. Цьогоріч виповнилося б дві круглі дати. 40 років тому, як Іван Мацялко, який згодом став народним артистом України, почав співпрацювати з прикарпатським ансамблем пісні і танцю «Верховина». І 30 років тому він зустрівся зі своєю майбутньою дружиною Валентиною Бондар. Вони стояли в магазині в одній черзі, щоб купити виноград. На жаль, життя талановитого українського співака було коротким. Ви приятелювали з Іваном Мацялком і його дружиною?
Я приятелювала і приятелюю з його дружиною, а його я знала. Його я знала, на жаль, не довелося мене тоді на той момент брати в нього інтерв'ю. Я тільки починала свою журналістську діяльність, але за лаштунками я з ним віталася. Ну, тобто, що ми приятелювали саме з Іваном, я не можу цього сказати, але з його дружиною так, ми досі приятелі.
Угу. А як написався цей вірш? Якась передісторія, очевидно, була.
Так, було півроку вже після смерті Івана, і я зайшла якось в театр імені Марії Заньковецької, де Валентина акторкою працювала і зараз працює. І зайшла до неї в гримерку, а вона так на мене глянула, каже: "Люда, напиши вірш пам'яті Івана". А я якраз був такий період, що мені вірші не писалися, і я так була заскочена, кажу: "Валь, я не можу тобі обіцяти, але ну, як напишеться, то напишеться", тому що я на замовлення ніколи нічого не писала. Ось, а й тут через 2 дні <laughs> за миттям посуду мені приходить текст. Звісно, я облишила мити, я почала записувати той текст, і я абсолютно, він був без виправлень. Таке враження, що от він йшов, мені начебто його хтось диктував. Ось, і потім, коли я прочитала цей вірш Валентині, вона була дуже вражена, вона дала той текст композитору прекрасному Юрію Антонюку, і, власне, ще через півроку на концерті пам'яті Івана, коли його старший брат Михайло організував у Львівській опері цей концерт, Валентина виконала цю пісню.
Угу. Скільки часу минуло тоді, коли не стало Івана, і тоді, коли пані Валентина звернулася до вас з цим проханням?
Власне, півроку тільки.
Десь півроку, так? Важко писалося вам чи ні? Чи ви практично щось відчули таке і на одному подиху вистрелили?
Я ж кажу, що в одному подиху це було, і без виправлень, без нічого. У мене навіть досить довго був ще той <laughs> листочок десь зберігався, я сама дивувалася. Ну, як правило, у мене вірші рідко коли мають якісь виправлення, але деколи якісь там потім редагування, там слова місцями можу переставити, може щось, ну, такі от, правлю сама себе. А тут жодного не було. От як написалось, так він і в такому вигляді він і є.
Угу. Де вас застала та новина, що не стало Івана? Як ви дізнались про це? Ви були у Львові.
Так, я була, мені зателефонувала подруга, також колега Валентини по театру, і сказала. Це було літом, це був мертвий сезон фактично, але ну, в театрі, звісно, ну, знали, що вони борються все-таки за життя Івана, але ну, на жаль, хвороба виявилася сильнішою.
Ви робили презентацію, здається, у 2013 році. І вам допомагали бандуристи, там, і вам допомагали актори театру, там і співали вони, ну, не знаю, можливо, якісь міні-сцени ставили.
Так.
І там пані Валентина заспівала цю пісню. Це вперше ця пісня прозвучала чи ні тоді?
Після того, як вона прозвучала, ну, прем'єра її, звісно, була у Львівській опері, то після того Валентина була неодноразово на моїх творчих вечорах. І в 13-му році це вже не вперше вона ту пісню виконувала. І якось навіть було так, це Анна Кривута, відома композиторка, поетка, і, власне, на мої тексти в неї також є кілька пісень. І вона також організувала, вона працювала тоді в Палаці культури Хоткевича, запросила мене, зробила мій творчий вечір, і також були мої актори, друзі, заньківчани, і <laughs> не включався мінус тієї пісні. І Валентина заспівала акапельно. Це було так, ну, вона сама була вражена, що вона змогла, ну, без супроводу музичного цю пісню заспівати. Тобто вона неодноразово її виконувала на моїх творчих вечорах, але потім прийшов момент, коли вона вже сказала, що вона її не буде виконувати, але попросила, якщо можна, щоб я отакий кліп, який, власне, є в Ютубі, я попросила свою колегу, Валентина надіслала мені фотографії приватні і аудіозапис тієї пісні, і, власне, Галина Химочка зробила нарізку і, власне, зробила і виклала в Ютуб цю пісню вже у вигляді кліпу.
Угу. Я пропоную послухати цю пісню і подивитися цей кліп. Отже, «Недоспівана пісня».
Тебе нема, але ти всюди, ти в моїй пам'яті живеш. Нехай Говорять добрі люди, нехай говорять добрі люди, що ти до мене не прийдеш. Але ти був, але ти будеш довкола мене і в мені. Мене цілунком ти розбудиш одного ранку навесні. Такі, як ти, не помирають, хоча й відходять в інший світ. Вони там пісні співають, і з неба кличуть нас в політ. Але я вірю, ти зі мною, але я знаю, поряд ти. Мене наповнюєш любов'ю, даруєш радість висоти. Ти тут залишив так багато, 100 недоспіваних пісень, свою присутність, наче свято, свою присутність, наче свято, свій перший і останній день. Ти тут залишив свою доню, свою дружину і братів, і болем спогади б'ють в скроні, бо ти у вирій підлетів, такі, як ти, не помирають, хоча й відходять в інший світ. Вони там пісні співають, і з неба кличуть нас в політ. Але я вірю, ти зі мною, але я знаю, поряд ти.
Мене наповнюєш любов'ю, даруєш радість висоти. Такі, як ти, не помирають, вони відходять в інший світ. Вони і там пісні співають, і з неба кличуть нас в політ. Але я вірю, ти зі мною, але я знаю, поряд ти мене наповнюєш любов'ю, даруєш радість висоти. Такі, як ти, не помирають.
Дивовижна пісня. Такі співаки не помирають. Я дякую вам за чудові слова і за чудову пісню.
Дякую.
Ви в драмтеатрі Заньковецької майже як у себе дома. Вас усі знають, і ви про всіх все знаєте.
Ну,
Бо часто пишете,
тільки в тому, але...
то так. Часто пишете про вистави, берете інтерв'ю, запрошуєте акторів до спілкування у своєму проєкті. А коли і як ви подружилися з театром?
Так.
Коли дружба ця почалася у вас?
Ви знаєте, я дуже вдячна нашим вчителям шкільним, які водили нас в театри, ще коли я навчалася в школі, вже я тоді з задоволенням ходила, тому що, ну, зізнаюсь чесно, не всі однокласники з радістю <laughs> ходили в театри, але я завжди з задоволенням ходила. І ще в дитинстві, ще до школи мене і бабуся, і мама і водили в ляльковий театр. Тобто мене фактично прилучали до цього мистецтва з дитинства, але вже так конкретно, чому та любов з заньківчанами виникла. Я коли працювала в бібліотеці на своїй першій роботі, в п'ятій філії у Львові централізованої бібліотечної міської системи, то в мене був читач, який працював в театрі Заньковецької в реквізиторському цеху, і деколи він виходив на сцену в таких масових сценах.
От, і якось він мене попросив Шекспіра, бо ставили якраз тоді Отелло, Федір Миколайович Стригун ставив, потім ще якісь книжки він мене брав, потім, ну, запросив, каже, ой, а я зацікавилась, кажу, боже, так класно, ви в театрі працюєте. А він каже, ви хочете, я вам запрошення зроблю? І от він мені робив запрошення, я приходила на вистави того театру, тоді я для себе, як то кажуть, відкрила його вповні, тому що, ну, не було такої змоги ходити, тоді це, як то кажуть, ті страшні 90-ті роки були, і безгрошів'я було тотальне, але все-таки, ну, коли працівники мали змогу запрошення робити для своїх друзів і знайомих, то вони тим користали. І, власне, таким чином я почала.
І відтоді ви не уявляєте свого життя без театру, правда?
Ну, в принципі, так, я багато без чого не уявляю свого життя, але це така любов, яка, ну, напевно, не проминальна. І я дуже сподіваюся, що ця любов взаємна, ну, хоча не факт, але <laughs> в мене є одна з книжок, в мене так і називається «Друзі мої заньківчани», де, власне, зібрані мої інтерв'ю з ними за 10 років моєї журналістської діяльності. Якщо не вважати моє найпершіше інтерв'ю з Андрієм Данилком, Віркою Сердючкою, то фактично моя журналістська діяльність як інтерв'юєрки почалася, власне, з акторів театру Заньковецької. Першим був Петро Бенюк, на жаль, вже сьогодні покійний народний артист України, потім була Таїсія Литвиненко, потім був Федір Стригун, ну і майже всі заньківчани протягом 10 років, власне, ці інтерв'ю є в книжці «Друзі мої заньківчани».
А потім поети, письменники, знані і ті, які починають лише.
Ну, це так, потім воно було вже поміж тим ще інше вже, і я ніколи навіть мріяти не сміла, що колись буду брати під час помаранчевої революції інтерв'ю в Ади Миколаївни Роговцевої, в неї вдома на Ярославому Валу через кілька місяців після смерті Костя Петровича Степанкова. І, власне, це було дивовижно, так само, як і в Ольги Сумської, також ми домовились зустрітися в скверику біля її будинку. Тут така злива почалася, вона мене запросила до себе додому, а Віталій Борисюк тоді ще нам за фотографа був, <laughs> фотографував нас з нею, і ще тоді дітки не маленька зовсім була, менша донечка. Ось, тобто в Євгена Паперного також він мене додому запрошував. І, ну, це
А що ви, от для вас це інтерв'ю, кожне це інтерв'ю, це що? Це не тільки цікавість. Я розумію, що ви отримуєте якийсь заряд енергії, якесь тепло від співрозмовника, співрозмовниці. Ви відкриваєте для себе якийсь інший світ. Ви чомусь вчитеся у тих людей, з якими ви спілкуєтеся, чи ні?
Ну, звичайно, звичайно. І, власне, про чому я обрала, ну, тому що в мене журналістика в мене хобі, так, я філолог за освітою, але так зорі склалися, що, на щастя, той шлях мені також був відкритий, і я ну, думаю, краще, ніж людина про себе, про неї ніхто не скаже. А, власне, в мене є певні табу, я не є жовтим журналістом, я ніколи не ставлю питання про особисте життя. Але чомусь мені, як правило, люди розповідають. Просто коли в розмові згадують там дочку, сина, дружину, там, я вже розумію, що готова людина до цієї теми, і тоді я чіпляюсь за відповідь, от ви згадали там дружину, чим займається ваша дружина, ну і так далі. Тобто, ось. Ну, це якесь таке для мене неписане правило, інтуїтивно якось. Я навіть, ну, не думала, ну, просто над тим, але от чомусь я не хотіла зачіпати в розмові це, бо я знаю, що багато хто з відомих людей не любить говорити про особисте життя.
А які емоції вас переповнювали, які почуття переповнювали, коли ви поспілкувалися з Василем Шклярем?
От. Ви знаєте, це неймовірно глибока людина. Він, до речі, місяць тому був в нашій бібліотеці в рамках форуму видавців. Це яблуко не було де впасти в тій залі, де була з ним творча зустріч. І це глиба, це людина, яка, ну, мало того, що піднімає, як то кажуть, ті теми, які роками, десятиліттями замовчувались нашої історії, історії України. І він не просто це описує, а він таке враження, що він це проживає. Це людина надзвичайно глибока, надзвичайно, я не знаю, як людина, яка дуже-дуже любить ту землю, яка її народила. І, в принципі, ну, шана, що ця людина, в принципі, щастя, що ми <laughs> зіткнулися в часі і маємо нагоду жити з такими людьми фактично в одному часі, тому що завдяки таким людям і Україна є, і вона є такою, якою, ну, вона ще не є такою, якою б ми хотіли її бачити, але принаймні зусилля багатьох людей, напевно, зроблять її в кінці кінців Україну українською.
У 4 роки я навчилася читати, а в 5 сама записалася в бібліотеку. Це про вас?
Так, це про мене.
Так, тобто ви самі навчилися читати, чи таки вас хтось навчив?
Мене навчив читати мій дідусь. Це фактично після мами найрідніша людина, тому що він мені замінив батька, а мій батько трагічно загинув, коли мені був місяць. Він розбився на мотоциклі. І, власне, дідусь, це був фактично і дідусь, і мій тато, і друг, і порадник, і дуже, дуже мудра, розумна людина. І ось він, власне, навчив мене читати. І я вже в 5 років перечитала всі книжки, які мені були доступні вдома і на сусідній вулиці. Вони зараз, і зараз, до речі, та бібліотека там є в цьому будинку. Це дитяча система, 36-та філія. От, я пішла, записалася, мене не хотіла записувати, тому що <laughs> 5 років вони з першого класу дітей записували. Як вони мені дали книжку почитати, а я вже читала на рівні першого класу. Ось, а через рік сказали принести фотографію. Я принесла свою фотографію, потім другий раз приходжу, а моя фотографія, там такий стенд «Найкращі читачі бібліотеки». Це мені було 6 років, я ще в школу не ходила. Ось, а коли вже в 7 років я пішла в школу, деякі однокласники тільки починали літери вчити, тому що тоді, коли я вчилась, не конче було приходити вже в школу підготовленим, так? То мені вже було не дуже цікаво, тому що я вже читала, так серйозно читала. І коли нас повели на екскурсію в цю бібліотеку, то мені було дуже соромно, тому що однокласники мене впізнали на тій фотографії, о, диви, диви, Пуляєва висить. <laughs> Ось, я тепер не розумію, чому мені було соромно, <laughs> але от, та, це правда. І, напевно, ця бібліотека
Тепер ви усвідомлюєте, що то було приємно таки, так?
ну, тепер з висоти років так, але тоді мені було соромно, тому що я не хотіла якось виділятись, а однокласники, знаєте, як дехто читати ще не вміє, а тут Пуляєва краща читачка, ну, самі розумієте. Ось. Але тоді не було в нас такого явища, як булінг, тепер дуже популярний. І я ніколи не відчувала в школі якихось утисків і сама ніколи не утискувала.
Ваша квартира, як ви сказали, це своєрідна картинна галерея з філією <clears throat> музею ангеликів. Як ви почуваєтеся у такому світі рукотворної краси?
Дуже комфортно, тому що я створила той світ, в якому мені не те, що живеться, мені тут твориться дуже комфортно і затишно. І, власне, ангелики почалися, от хочу вам показати першого ангелика, якого мені подарував мій друг, поет, композитор, співак, ведучий Богдан Бовшик. В нас з ним, власне, є спільна збірка «А ти приходиш тільки в сни». І Потім через кілька місяців такого плану ангелика, але який лежить на книжці, мені подарували на творчій зустрічі, і все. І після того я зрозуміла, що напевно треба їх <laughs> колекціонувати. І от спочатку такого плану ангелики мені дарували, я коли бачила, купувала їх, а потім вже мені дарували і саморобні, оце з фетру зроблений ангелик, це моєї коліжанки мама зробила. А от нещодавно я зробила, як ви згадували, з пап'є-маше. Наша бібліотека, волонтерський центр, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, і в нас волонтери плетуть сітки, і дуже талановиті люди серед них є. І є така жінка, яка робить ляльки з пап'є-маше. Вона нам провела майстер-клас, і ми зробили кожен собі такого ангелика. Це дуже клопітка робота, там в кілька етапів її треба робити, але я тішуся, що є ангелик зроблений моїми руками, хай навіть під керівництвом.
Вони вам додають тепла, вони вам <clears throat> допомагають от тоді, коли буває некомфортно, ну особливо зараз в такий тривожний час.
Я думаю, що так. Ну, моя домівка – це місце, де мені некомфортно, я не пригадую, чи колись було. Ну, різний буває душевний стан і, ну, по-різному буває, але це дійсно це місце, куди завжди хочеться повертатися. Я завжди з задоволенням іду на роботу і з задоволенням повертаюсь додому. Напевно, це одна зі складових щастя, як на мене.
Ви якось зі своїми колегами шили українські прапори, і раптом відчинилися двері, і до вас зайшов Анатолій Матвійчук, поет, композитор, співак. Трішки поспілкувався з вами, підзарядився енергією і теплом, і поїхав. А згодом написав пісню. Для вас це була несподіванка, як ви на це відреагували?
Для мене візит Анатолія Матвійчука не був несподіванкою, тому що в бібліотеку його запросила я.
Ага.
Власне, на свою програму «Цікаві люди в гостях у люди». Він тоді кілька днів був у Львові, тому що мав концерт в театрі «Воскресіння» з Анатолієм Паламаренком і з актрисою того театру Надією Швед. І, власне, в них така композиція була з поезії пана Анатолія. Ось, а напередодні в нього був вільний день, і він прийшов, в мене вже давно є його телефон, тому що я брала в нього інтерв'ю, і коли в нього концерт був у Львові, ми з ним друзі на Фейсбуці, тобто це вже не вперше ми спілкувалися з паном Анатолієм. Ось, і він з задоволенням прийшов в нашу бібліотеку, ми з ним поспілкувалися, власне, в цьому моєму проєкті. І потім, коли я йому показувала нашу бібліотеку, наш волонтерський центр, у нас одна кімната, яка була, власне, виділена для пошиття прапорів.
І зараз дівчата беруть додому і прапори. Ми зараз, крім того, ще й шиємо, дівчата шиють нижню білизну для хлопців і в госпіталях, і на фронт, крім прапорів. А тоді були тільки прапори. І він був настільки вражений тим, що, власне, так, через якийсь час в Ютубі з'явилась пісня «Дівчата шиють прапори». І, власне, там...
Ну, час наближається до завершення. На жаль, я хочу ще почути бодай одненького вашого вірша. Що ви можете прочитати для наших слухачів і глядачів?
Я маю вірші на будь-яку тематику, скажіть, чи інтимна лірика, чи патріотика.
Ну, давайте патріотику, сьогодні це дуже актуально.
Вірш, який я написала в 2015 році, він є у збірці «На дні мого ковша». І я, коли його читала на своїх творчих зустрічах, я все казала, що я чекаю того часу, коли він перестане бути актуальним. Але, на жаль, якби я от зараз вам не сказала, що я його написала майже 8 років тому, можна подумати, що я його написала буквально недавно.
Прошу.
Ми навчилися жити у стані війни. Ця війна надто довго триває. Обнімає нас небо своїми крильми, і земля нас гостинно приймає. Ми не знали, що нас це спіткає. Ми і гадки про зраду не мали. Зачинилися двері і пекла, і раю, крізь чистилище йдемо помалу. Тепер ми всі на полі бою. Ми всі солдати-новобранці. Звикаємо до крові і болю, до потягів, походів, станцій і молимось за Україну. У серці так вона болить, соборна, сильна і єдина. Мою країну не скорить. Не знає варвар, окупант, що українці то діагноз. У нас є воля і талант, ми не впадемо від поразок. Ми лише стаємо ще сильніші, ми знов гартуємо свій дух, куємо зброю, пишемо вірші і переможемо цю біду.
На скайп-зв'язку зі Львова Людмила Пуляєва, авторка 8 книг, поетеса, прозаїк, журналістка, лауреатка і дипломантка всеукраїнських конкурсів і фестивалів, Міжнародної мистецької премії імені Миколи Сингаївського, член Національної спілки письменників України. Дуже дякую вам за цікаве спілкування.
Дякую вам. Всього доброго.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв.
Слава Україні!
Побачимося. Слава Україні!
Героям слава!